Виконуємо номер 61 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Пряма МК дотична до кола. Точка О – центр кола. Точка М – точка дотику. Малюнок 11. У підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Знайдіть кут БМК, якщо кут БОМ 130 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас коло, центр О, МК дотична, кут БОМ у нас 130 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута БМК. За властивістю дотичної, дотична перпендикулярна до радіусу, проведеного в точку дотику. Тому ОМ перпендикулярно МК. Запишемо. За властивістю дотичної ОМ перпендикулярно до МК. Тоді кут ОМК дорівнює 90 градусів. Трикутник МОБ рівнобедрений з основою МБ. Трикутник МОБ рівнобедрений з основою МБ. І пояснюємо, ОМ дорівнює ОБ як радіуси. За властивістю рівнобедреного трикутника у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Кут ОМБ дорівнює куту ОБМ. Ну, а тепер знайдемо наші кути. Оскільки сума кутів трикутника 180 градусів, то кут ОМБ дорівнює куту ОБМ і дорівнює 180 відняти кут МОБ І поділити на 2. Це буде 180 відняти 130, маємо 50 градусів, і поділимо на 2, це буде 25 градусів. Ну, а тепер із аксіоми вимірювання кутів знаходимо градусну міру кута БМК. Вона дорівнює різниці градусних мір кута ОМК і кута ОМБ. Це буде 90 відняти 25, маємо 55, 65 градусів. 65 градусів, 80, 90. Записуємо відповідь 65 градусів. Номер 61 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.